Пане Голомша, що ви про це думаєте? В якій стадії війни ми знаходимося? Адже наступ триває. Можливо, нам би хотілося повторення і Харківської операції, коли ми раз прокинулися, і вся Харківщина майже звільнена. На другий день ще чимало населених пунктів. Так, нам хотілося б повторення, в тому числі і Херсонської ситуації, коли так само російські військові просто взяли і відступили. Але зараз очевидно, що вони таки зуміли збудувати потужні лінії оборони, і так швидко все відбуватися не буде. Або буде. Чого нам очікувати?
Ну, я хотів би кілька слів сказати про <clears throat> тезу колеги, який щойно говорив зі скайпу, про те, що <clears throat> не треба чекати зброю. Він не мав на увазі, що не потрібно очікувати зброю із Заходу, допомогу.
Не треба обговорювати це в, в інформаційному просторі.
Так. Він сказав, не треба обговорювати, що треба вступати в ряди Збройних сил, що треба готуватись, треба вміти себе захистити в першу чергу там в бою, і треба вчитись захищати батьківщину. Тобто тут ніяких суперечних слів немає. Що стосується, на, в якій стадії ми перебуваємо, знаєте, ми повинні розуміти, що це такий бій з великим, сильним ворогом, де ми не маємо себе тішити думками і казати, що сьогодні чи завтра ми його переможемо. Ми повинні битись так, якби останній кожен день, якби останній день жили на землі, тому що від того, як ми будемо воювати, від того, як, як ми налаштовані і на що ми налаштовані, залежить і успіх, бо думки матеріалізуються. Я думаю, що, я думаю, що ворог уже розуміє, що він війну програв. Ворог розуміє про те, що в них виснажені всі запаси, які були. У них виснажена економіка. Багато спеціалістів розмовляють, міркують, кажуть про те, що там по мільярду капає кожен день. Можливо, воно й капає, і очевидно, але то, що економіка в занепаді і вони не мають можливості поповнювати свої боєзапаси, це однозначно. Нам допомагає Захід, і Захід одностайний в думках, що нам допомога буде йти до останнього. І всі налаштовані на те, що ми повинні звільнити свої території, і розмови повинні відбуватись виключно в рамках статуту О О Н нашого закон, національного законодавства. <clears throat> Що стосується от перших наших е, зустрічей з ворогом там на мінних полях, е, невелика кількість нашої техніки постраждала, але ви бачите, Кремль сьогодні включив те, що він може робити, це пропаганду. Я щойно їхав і спілкувався з хлопцями з Бахмута, вони виходять на Росіяни виходять на радіостанції, радіостанціями на наших, вони в зоні бойових дій говорять про те, що наше керівництво здалося, що здавайтесь, хлопці, йдіть. Тобто іде досить тотальна паскудна пропаганда. Сьогодні, окрім наших Збройних сил, повинно включитись на повну і міжнародне відомство, повинна включитись наша інформаційна машина, і нам потрібна своя правильна пропаганда, тому що ми воюємо за правду і не можемо допускати, щоб ворог зумів нас в цьому перебороти. Думаю, що ця війна триватиме недовго. Це очевидний факт. Очевидний в тому, що в Росії почались внутрішні тріщини. Росія починає, це починається початок великого кінця, коли їхній добровольчий корпус росіян запалює людей на боротьбу проти путінського режиму. Вони говорять про те, що вже люди з сіл зголошуються вступати в ряди добровольчого, добровольчого корпусу. Ми бачимо, як в елітах, так званих елітах, я б не назвав їх елітами, починаються серйозні тертя, тріщини, і йде вже боротьба за президентське крісло між окремими, такими як Пригожин там і інші. Іде відповідна кампанія опозиції, яка вже сьогодні про себе заявляє на рівні Європи, і яка вже говорить про те, що вони також включаються у боротьбі з путінським режимом. Тобто ми бачимо ту руйнацію зсередини, і це послаблює ворога. З іншої сторони, я просто не констатував, що ми вже от завтра, післязавтра, тому що після Каховської ГЕС, яку вони зруйнували, вони вже спробували руйнувати Карлівську, Карлівське водосховище на Донеччині. Правда, поцілили в шлюзи, і невелика руйнація пройшла. Але я думаю, що ворог буде застосовувати самі цинічні, самі паскудні методи, які будуть шкодити і населенню. Тому наголошую, що ми маємо зараз дуже серйозно включитись, ми маємо запалювати народ українців, особливо в Сполучених Штатах Америки, йти до Організації Об'єднаних Націй. Тому що сьогодні Організація Об'єднаних Націй, я це не один раз наголошував, біля тридцяти п'яти відсотків заповнена російським сегментом. Росію виключили буцімто із комісії з прав людини, а в швейцарському офісі очолює цю комісію ефесбіст. Як це розуміти? Ну і чітко видно, що Сьогодні ООН прямо не хоче бачити очевидні факти, і вони засумнівалися, хто ж підірвав Каховську ГЕС. Тому ми повинні сьогодні всім світом підніматись, ми повинні сьогодні відкривати оце злобне обличчя, тому що за цим може послідувати і Енергодар, за цим можуть послідувати інші техногенні небезпечні об'єкти, які вони можуть руйнувати. Ну і що стосується нашої армії, я скажу вам, що ем, я не, не кажу, що я об'їхав там весь фронт зараз, але е, довелось і мав можливість спілкуватись, бачити налаштовані е, наші бійці на складну рішучу боротьбу. Чому нема такого просування, як би хотілося? Тому що керівництво Збройних сил не кидає людей на м'ясо, як це роблять росіяни. Вони б'ють логістично по центрах управління, вони вишуковують ті слабкі місця, які є. І сьогодні ми говоримо про те, куди ж вони будуть наступати. Та наступати будуть цілим плацдармом. Є куди наступати. І північ, південь, і е, е, я вважаю, що тут ми повинні це знати тільки тоді, коли буде черговий жест, до, жест доброї волі. <clears throat> Звісно, що треба розуміти, що ворог тримає в облозі нашу Запорізьку атомну електростанцію. І з цим треба рахуватись, поки вони її тримають, вони можуть вчиняти будь-які небезпечні дії. Дуже обережно, але впевнено, і, але впевнено рухаються Збройні сили. Переконаний, як і попередній колега, який там давав свої прогнози, що не вистачить у Росії сил боротися до поза двадцять четвертий рік, тому що всі об'єктивні чинники вказують на те, що вони вже просідають. І військо панікує, дуже панікує. Вони при любому наступі наших Збройних сил, як тільки чуть більша перевага, вони кидають техніку, кидають і боєприпаси, все кидають і тікають. Немає мотивації. Наші воїни мотивовані, і ми повинні формувати в собі тільки такий бійцівський настрій. Я хотів би колег попросити не розцінювати там мій виступ як якийсь там е, такий е, заспокійливий. Я наголошую про те, що треба готуватися до серйозної виснажливої боротьби, але очікувати перемоги якнайшвидше.
ГОЛОМША репліка, і йдемо на Валерій Чалий з нами буде на скайп-зв'язку.
Я хочу, хочу сказати кілька штрихів. Пройшли навчання військ НАТО в Європі, і росіяни чітко розуміють, чого вони проходили і яку загрозу вони а, збираються локалізовувати, якщо вона буде. Це перше. А, що стосується нашого козиря, я не думаю, що він може бути дуже дієвим, але у дві тисячі тринадцятому році, п'ятого грудня, Янукович, як президент України, підписав з Китаєм договір про а, фактично ядерну парасольку, яку нам надавав Китай. Тим самим він пролонгував, він, він, я зараз скажу, він пролонгував Будапештський меморандум, так само, як і Макрон давав нам відповідні гарантії безпеки.
Така дивна конфігурація: Янукович, ядерна парасолька, Китай, але
У дві тисячі чотирнадцятому році, у травні, ця угода була затверджена або ратифікована Верховною Радою. І сьогодні у нас є повноцінна угода, яку ми повинні не ігнорувати, а повинні перед Китаєм ставити питання, не якісь там поради і мирні угоди, ми повинні ставити питання про відповідні гарантії, які дає нам сьогодні Китай. Це перше. Друге, обов'язково треба це виносити на міжнародний рівень. І питання має стояти одне: чи існують, чи діють принципи міжнародного права. Якщо вони існують, а я переконаний, що ні Сі Цзіньпін, ніхто інший не заперечить, то чому не виконуються? Такі угоди повинні виконуватись. І ми повинні, в принципі, також не чути умиротворяючі бесіди з боку Макрона, який постійно намагається розмовляти з Путіним. От з одного боку він дійсно веде риторику вже зовсім еволюційну, а з іншої сторони повертається до якихось перемовин і теми до примирення. Ми повинні і перед ним ставити питання гарантій. І не треба соромитись цього питання ставити, тому що Будапештський меморандум, ось є колега зараз буде виступати, шанований, Будапештський меморандум є чинний, дійсний, і Росія його намагалась весь час дискредитувати. І, на превеликий жаль, минулу каденцію влади чомусь це питання не піднімали на, на належний рівень, хоча ставили сегментарно, але не піднімали. Тому що коли конкретно поставити питання виконання і Будапештського меморандуму, то я переконаний, що тоді треба відповідати. Бо якщо не відповідають, то не існують принципи міжнародного права, а тоді права не існує як такого. Треба просто чітко, принципово і безапеляційно ставити ці питання.
Микола Голомша.
До речі, Польща має е, достойного кандидата, наша друга партнера Дуду. І я думаю, що це був би достойний, це був би достойний.
Але він президент. <laughs> Ну, звичайно, але він президент.
Е, <laughs> так. А що стосується, що потрібно Україні сьогодні? Україні потрібна згуртованість, потрібна зібраність, єдність з органами влади і народу. В рубриці «Говорить З С У», це от з ким не спілкуєшся, ми всі усвідомлюємо, що ми маємо розбити армію Росії. Ми просто приречені це зробити. Ми повинні розбити армію Росії, і Росії має бути заборонено мати свою армію. Вони повинні мати тільки територіальну оборону, і я переконаний, що в цьому підтримав би нас світ. Що стосується НАТО, ми повинні докласти всіх зусиль, мобілізувати всіх наших партнерів. Україна заслужила, Україна готова до вступу до НАТО. Говорять про те, що потрібно нам стандартів.
Ми вже переплюнули НАТО в НАТО.
Ми, ми знаємо, ми знаємо приклади, ми знаємо історію, що, скажімо, ми вже говорили про це, що в Румунії не була краща ситуація, можливо, була гірша, як у нас, але її прийняли в НАТО. Так сьогодні складаються обставини, і переконаний, що Бог буде на боці України, України і Україна переможе. Дякую.